Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 21 жовтня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, вже декілька днів стоїть така прохолодна погода, днем більш-менш так нормально, що до градусів 13-15, но ночі прохладно, холодно, і от сьогодні вже було мінус 3 вночі, бачимо, які на кришах, і в нашому випадку настав час шукати безматочні сім'ї. Даною практикою вже користуємося 3 роки, вона нас дуже задовільняє, так як показує себе в нашій практиці дуже задовільно і розв'язує нам руки. Що саме ми робимо? Ми зараз піднімаємо кришу і дивимося, як сидять бджоли. Якщо вони сидять спокійно, формують клуб, це говорить нам о тому, що там все добре і матка на місці. Якщо все ж таки вони, скажімо так, ведуть себе активно і создають характерні звуки, це може говорити о тому, що нема матки. Так, ми знаходимо матки. У нас в нашій практиці безматочних сімей в даних періодах доволі мало. Це може бути одна, максимум дві, може і бути нуль. Но все ж таки, якщо вони є, ми їх таким методом знаходимо. Зараз ми з вами подивимося, ну і будемо сподіватися, що все у нас добре. Так, що ти? Ну да, бачимо, що клуб сформований і сидять.
Клуб? <chuckles> Да. Да.
Це говорить, що тут все добре і все добре. Так, тут теж саме бачимо клуб.
Мгм.
Видко?
Да-да-да.
Да, ну ми так довго це не будемо робити і морозити їх теж не будемо.
Да.
Будемо це робити скоріше.
Да.
Да, теж клуб. Так, клуб. Також можна і знайти і проблемні сім'ї в плані того по кліщу. Так як наявність кліща, повишена наявність кліща в бджолиній родині буде стимулювати бджіл вирощувати розплід. Вирощування розплода може привести бджол к більшій активності і, скажімо так, вероятність більше влаги на клейонці, так як вирощування розплоду буде сопутствуватися підвищенням температури. Температура буде в такій погоді образовувати конденсат. А тут бачимо, що все добре. І також можу поняти силу сім'ї. Ну, ці чуть-чуть, скажімо так, активні, або все одно, ну, то есть сім'я, видно, що на всі 9 рамках сидить. Клуби, звичайно, що вони ще стануть менше, так як з приходом більших морозів, вони, звісно, що будуть більше комплектуватися в плотніше, скажімо так. Тут теж бачимо, що все сидять гарно.
Ті спеціалісти, котрі зараз будуть говорити, о, вони сидять вже під верхом, і їм недостатньо буде корма. Друзі, не порівнюйте теплі вулі з сітчатим дном, з вуллями дерев'яними, ну, інакшими. Тут специфіка бджолиного формування гнізд на зиму от саме така і є.
Мгм.
Все, клуб є, все добре. Ну, то сімейка поменше, тут дві лишні, або сидять, сформували клуб і все добре.
Да. Мгм.
Ну, теж бачу.
Да.
Теж те же саме.
Мгм.
Так, тут у нас декотрі сім'ї є під, як ця клейонка називається?
А, силиконова.
Да, під силиконову пленку. Ну так, все, сидять, все добре. Теж сидять, все добре.
Мгм.
Теж сидять. Бачу.
Мгм.
Теж.
Мгм.
Так, це у нас сімейка, друзі. Це нам важна сімейка. Це у нас три такі сім'ї йдуть. Вони на 145 тих корпусах на нуклеусних рамках, де перегорожено. І нам, ну, треба розуміти, як вони будуть збиратися в клуб. Чи в одній половині, чи в двох половинах. А, в одній половині.
Мгм.
Цю практично зовсім залишили. Бачиш, зібрали стільки тут.
Мгм.
Ну, це добре.
Мгм.
Це добре. Ну, тут теж все добре. Теж все добре.
Мгм.
Теж все добре.
Мгм.
Послабша сімейка. Ну, хоча ні, і там ще. Цього року ми вирішили зробити експеримент по обробітці. Це також теж тест на обробітку, так як, ну, я тільки що сказав, що закліщовані сім'ї зараз ще можуть теж активничати, бо мають розплід. А все ж таки добра обробітка має отакий позитивний результат, що вони сидять і збираються на зиму.
Да.
К чому веду? А цього року у нас мінімальна була кількість обробіток, так як по наявному осипу кліщей на планшетах. От не розумів, що це за жучки якісь.
Ну да.
Цього року якісь непонятні.
От теж все добре.
Да.
Я щось хотів сказати, та й забув. Да, все добре. Зараз згадаю, друзі, та скажу. Так, бачу.
Мгм.
Ідемо всі підряд, показуємо всі, щоб потім не було, що ти показав тільки кращі чи хужі. А, кількість обробіток була мінімальна. І це буде добрий тест для полосок фірми БВЛ. І продемонструють їхню якість. Так. Якщо буде все добре. От бачимо, що отака якась тля непонятна цього року. І отак ховалася, пряталася під кришею. Мабуть, їм там було комфортно, бджілки їм давали температуру, і вони так ховалися.
Мгм.
Ну, бачимо, да?
Ну да, може не відкривай.
А,
Знайшла тебе.
знайшла, ну. Це послабше, мабуть, сімейка.
Угу.
Так. Так, тут сидять, а дві лишні. Кількість рамок в бджолиних гніздах на зиму. Ну, як ви бачите, ми залишаємось на цілий корпус, 9 рамок. Ну, вони не обсіжують, звичайно, що не обсіжують, а обсіжують, грубо, в нашому випадку це 6-7 рамок. Є декотрі сімейки, котрі будуть обсіжувати і 8 рамок, ну і будуть також і декотрі сімейки, котрі будуть обсіжувати 5 рамок. Ті, котрі будуть обсіжувати 5 рамок, ми їх будемо визначати, ну це в період 20 січня. До того часу нам байдуже. Бо та, що зараз сидить на 7, то вона може по якійсь причині в січні сидіти вже на 5. А та, що зараз буде сидіти на 5, ну таких бачимо, от поки що нема. Ну, це означає, вона до 20 січня іще буде більш слабша, і вона піде повністю на розформування як одиниці. Ну, а тут бачимо, що сидять красно. Да, не будемо пленку піднімати.
Сидять.
Так, да. Сидять гарно.
М.
Давайте ще пройдемо, мабуть, цей ряд. І вже не будемо знімати, а ми потім уже собі додивимося. Ну, сидять гарно.
Мгм.
Для чого нам така робота? Хтось би сказав, та залиште їх в покої, вони тільки зібрались в клуб. Ну, нам це обов'язково зробити, так як ми не робили оті всі методи, котрі ви робили, скажімо так, в серпні місяці, або вересні, або в жовтні. А ми от зараз тільки все робимо. Як гарно сидять.
Мгм.
Так що, на наш погляд, так намного проще і намного економічно і вигідніше робити так. Робити так, як робимо ми. Хоча, ну, наприклад, друзі, ми могли б і це не робити. От дивіться, ми зараз пройшли вже 40 сімей, ми не знайшли ні одну. Не факт, що і знайдемо. Ми могли і це не робити, і якщо навіть десь одна там сім'я така є, ну все не потеря при такому об'ємі. Або, друзі, скільки у нас це часу зайняло? Ми це зараз зробимо за 25 хвилин, за 30 хвилин, і це буде готово, і ми будемо знати, і нам буде на душі спокійно. Так що, ну, це не вартує навіть вся робота, щоб від неї відмовлятися. Я подивився цей.
Ні.
Ну. Вона не вартує, щоб від неї відмовлятися. От від тої роботи, від котрої ми відмовились, благодаря цьому методу, от вона вартувала від неї відмовлятися, так як вона забирала багато часу, багато ресурсу. Мабуть, якась послабша сімейка.
Угу.
От і гарно. Тут теж. А, яка. Теж гарно. Теж. У мене камінь стоїть на цій сімейці. Три сімейки в момент підстановки останніх полосок, чи в момент виймання останніх полосок, мені показались послабше. Ну, потім ми передивлялись їх, і все там було добре. Ну і зараз подивимося. Ну, на даному етапі вона навіть і в крайніх вулочках є бджоли. Все тут добре. То візуально я помилився. Ти теж все добре? Теж все добре? Теж все добре? Теж все добре. Руки замерзли вже.
Угу.
Теж все добре. Теж все добре. Це якась бджоли доста. Так, зараз підходимо ще до одної сімейки, котра на нуклеусних рамках.
Ну, теж похожа, да, картина?
Угу. Угу.
Всі пішли. Ну, тут трошки більше бджоли, і вона сидить в другому корпусі.
Ще трішки. Угу.
Ну, все ж таки вони формують такий.
Угу.
Ну, будемо дивитися. Будемо дивитися, бо ну, ця затея, випробувавши нові наші нуклеуси, нас заставила зовсім міняти, скажімо так, свій погляд на майбутнє свого маткарства.
Угу.
І оце зараз основний експеримент для цієї зимівлі. Бо якщо, наприклад, все буде добре, я впевнений, що половина пасіки перейде от на такий метод, так як, ну, так нам буде більш правильніше працювати. Так, тут все добре. Теж все добре. І дивіться, друзі, дивимося, і нема таких понять, як зараз було буквально 2 неділі назад у багатьох пасічників, що зльоти бджіл, що залишилося мало бджіл. Друзі, от вам результат, і є все те, що ми робили для цього результату. Якщо хочете теж не мати якихось таких явних проблем, можете робити так, як потрібно. Друзі, в цих сім'ях, знаєте, от така. Все зараз я піднімати не хочу.
А ми силікон не поставили, да?
Ні, ми все піднімати я не хочу.
Угу.
Нам компанія Лисонь прислала кое-яку інтересну штучку. Ми потім вместе з вами, коли буде час, поставимо туди таку потолочину, скажімо так, і подивимося, як вони сидять. А зараз його і всю сім'ю пропустимо. Так, тут що таке? Ага, тут все добре.
Угу.
Ну, тут теж от вся лишня.
Угу.
Все добре. Все добре. Все добре.
Угу.
Ну, як гарно сидять.
Угу.
Так, друзі, а от в цьому вулі вже стоїть, скажімо так, така пленка. А бджоли де? Ну, вони тут трошки ниже. А що за звук?
Щось таке, якби тріщало, що.
Да. Вони тут нижче якось зібралися, друзі.
Угу.
Ну, якщо чесно, щось, якісь у мене тут подозріння. Підозри якісь мав. Із цих всіх улів, котрі ми пройшли, а зараз вже пройшли 70 вулів. 70 вулів. Це перша сімейка, яка має якусь підозру. А тут все добре.
Все добре.
Ну і тут все добре.
Мгм.
Так, друзі, цей ми теж пропустимо, так як тут теж треба піднімати, а ті я вже додивлюсь сам.
Мгм.
Все, друзі, продемонстрував, показав. Отак легко, ну, быстро і доволі просто ми пошукали безматочні сім'ї. Туй, якщо є підозра, то от мені ця сімейка має якусь підозру. Якщо буде в мене бажання, потім зробимо ту ревізію або трошки згодом подивимося, може вони ще не собрались в клуб. Подивимося. Ну, давайте тут ще 5 і на цьому завершимо. А я потім вже додивлюсь самий, без вас. Да.
Мгм.
Сидять. Так. Гарненько сидять. Так, сидять.
Мгм.
Теж сидять.
Мгм.
І теж сидять. Не можу сказати, що вони сидять вже плотно, чи сидять вже дуже зжато, але формують. А признак формування бджолиного клуба на зиму – це признак доброї їхньої, скажімо так, доброго їхнього стану. Давайте ще подивимося цю сімейку, котра третій вулик сидить на нуклеусних рамках. Теж подивимося, як вони себе ведуть. Ну, от так. Так, да.
Мгм.
Це мене задовольняє.
Да.
Це мене задовольняє. Потім згодом ми прийдемо, наприклад, візьмемо ще один корпус, оці рамки подостаємо, сложимо в нього і поставимо їм зверху, щоб у них було достатньо кормів. Все, друзі, продемонстрував, показав. А, давайте ще оці подивимося.
Мгм.
Це позднє сформіровані такі отводочки, теж на нуклеусну рамку. Вони, по ідеї, тут мають мати ще розпліт.
Мгм.
Ну, якщо є десь розпліт, то він десь в нижніх корпусах. Ну, бджоли сидять.
Мгм.
А як вони там сидять, Бог його знає.
Мгм.
Можемо, звісно, приподняти корпуса і подивитися. О, бджоли тут Ну, ні, сформували клубик.
Угу.
А ну давай, Машенька, дальше. Доки. Ну да.
Угу. Угу.
А ну, той.
І впереді так.
Да, вперед. О, ой, і той, і той.
О, супер. Супер.
Ой-ой-ой-ой-ой. Все, доста. Все, друзі, вот такий от стан. Мене він задовільняє більше, чим. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава.